І це вже така добра традиція, і дійсно дуже приємно, тому що людина, яка, та не тільки з двадцять другого року, фактично з моменту свого обрання робить все можливе, щоб Харківщина змінювалася, ставала такою, як вона повинна бути. І на своєму окрузі в Харківському районі, і в Куп'янському напрямку, і зараз на Куп'янську, коли найбільш важлива, коли найбільш важка, і коли ворог дійсно намагається здійснити ті плани, які він хотів здійснити і здійснив в двадцять другому році.
Велика честь бути знов тут, серед вас, і дякуємо вам за ваш вибір бути тут. Вчора були на Лимані, були на Славянському напрямку, в Ізюмі, їздили, спілкувалися. І от сьогодні тут велика честь, тому що ми точно розуміємо, саме ви, навіть не думаючи про це, ви пишете сучасну історію країни. Це, це не про роботу, це вже про подвиг, це вже про те, що дійсно ми маємо тут сьогодні світло, вода, і гол-, головне, що світло йде від, від кожного з вас. Дуже вам велике дякую.
Дякую вам, Євген Павлович, дякую за підтримку, за те, що ви знаходитесь з нами тут, в Куп'янську, безпосередньо, да, на лінії фронту, і допомагаєте.